Проминуло літо непомітно, в спогадах лишивши теплий слід. Школа усміхається привітно, обіцяючи відкрити новий світ. Це свято, ніби вранішня зоря, яка вогнем засяє променистим, бо знань зерном живе уся земля, тож в добру путь і з вірою в майбутнє. Так, сьогодні дійсно свято. Ми молимося усі за мир, щоб більш ніколи не почули діти страшного слова «війна». Вітаємо всіх присутніх на святі першого дзвоника, святі, яке сьогодні відкриває свої двері для маленьких українців, які будуть старанно вчитися та любити свою країну. Тож зустрічаємо найменших патріотів. Тепер належить їм майбутнє України і їм долати сходинки життя. Вони – надія наша, наша зміна. Вони – це наше світле майбуття. Тож до вас звертається директор зі словами щирих побажань.
Любі наші учні, шановні вчителі, батьки, прийміть щирі вітання з початком нового навчального року, з Днем знань, з ювілейним днем народження Високопільського ліцею. Нехай цей рік для всіх буде успішним і результативним. Нехай кожен день знаменується нашою перемогою та успіхом. Впевнені, що незабаром пролунає дзвінок перемоги в кожному з куточків нашої рідної країни, в кожній школі. Тож всім миру, злагоди, порозуміння. Стартуємо разом до перемоги. Слава Україні та нашим захисникам!
Дорогі учні, з Днем Знань! Нехай будуть підвладні всі шкільні та життєві завдання, а допитливість і захопленість ведуть вас до нових радісних відкриттів. Бажаю цікавих уроків, відмінних оцінок і великих перемог. Зі святом вас, дорогесенькі!
Шановні одинадцятикласники, ось так одинадцять років тому, щасливі і схвильовані, з татами і мамами за руку ви переступили поріг школи. Для вас вона стала другою домівкою. Тож вам надаємо слово.
Наші маленькі друзі, першокласники, одинадцять років тому ми так само, як і ви, стали учнями цієї школи.
Ми були дружніми, але нам вдалося знайти спільну мову, стати дружніми і полюбити нашу маленьку шкільну родину.
Саме тому сьогодні ми хочемо подарувати вам скарбничку патріотів, щоб в майбутньому ви стали гідними синами та доньками України і більше ніколи на нашій землі не було війни.
Першим прапор ми поставим, славний символ України. Ми в віках його уславим, він для нас один єдиний, синій, як море, як день золотий, рідний наш прапор високо несіть.
Наступний тризуб у скарбниці на сонці гарно золотиться. Наш герб немов сім'я єдина, де мама, тато та дитина живуть у мирі та любові.
А ще ми гімн український заспіваємо. Це сила українського народу. Хай чують всі у світі навкруги, що Україна вічна і буде так на всі віки.
Не забудьмо про калину, друзі, що росте у полі чи на лузі, бо калина – символ України, її любов розквітла батьківщина.
А я кладу в скарбничку вишиванку, яку матуся вишила мені. У ній краса і ночі, дня і ранку, на ній узори давні й нові.
І ще соняшник покладемо, чудовий, наче сонця цвіт, у ньому силу і красу знайдемо, він прикрашає цілий світ.
І ще про вербу не забувайте, бо це народний символ України, її до серця притуляйте, бо це любов до батьківщини.
Дорогі першокласники, сьогодні ми допомогли вам наповнити скарбничку патріотів. Не забувайте звертатись до неї у хвилини радості й смутку.
Доповнюйте її новими символами. Завжди любіть свою країну, будуйте гідне майбутнє для неї.
Скриньку ми передаємо вашій першій вчительці, а вам даруємо подарунок на згадку про нас.
Ми старанні, ми кмітливі, вчитись хочем, от і все. Ви на нас уважно гляньте, гідна зміна вам росте.
Право подати перший дзвінок у цьому навчальному році надається директору ліцею Валентині Олександрівні. Щасливого навчального року, любі першокласники! Терпіння та натхнення найкращі вчителі, успіхів, здоров'я та мирного неба найдорожчі батьки.